9 взяттів воріт. Удар. А тут непоганий удар із дальньої відстані. Грає назад. Рябокінь, поперечний пас у центр на другого номера. Бородавкін на Бабака. Бабак поспішає віддавати на даль. Тут же небезпечно. На Бородавкіна скидає партнер. Той от зараз. Бородавкін з правої низом приклався, зреагував Віктор. Дає у центр. Ледь там не з ноги Дальченка знімає суперник. Бабак, його ривок, удари. Виходить Нагорний. Кожушко. Ванкевич, Ванкевич, небезпечно. І провів досить хороший матч Дмитро Колесник проти Девелоперс. Таких сейвів, які запам'яталися, точно здійснив Колесник. Ну і забезпечив, власне, те, що команда валила на газон Артема Кучинського. Він біля м'яча разом із партнером, але помчав уперед, а виконує Кеп. Кеп, Кеп. Семенов, він віддає передачу, партнер повертає, там лише голкіпер ще довірно гострий кут. Поцілив у суперника м'яч і з правого краю аут МХП розіграв переведення низом. На Нагорного під удар йому віддає Семенов, б'є. Кошка, Бабак його випередив. Тут уже Беть перший. Беть, Богдан. Богдан грає на Кошку. Кошка! Кошка під ліву, блискуче! Блискуче! Степан Кошка. Неймовірний гол. Свій черговий неймовірний гол. Повторюємо епітети після голів Степана Кошки ледь не в кожному турі. Але що поробиш, такий він, дев'ятий номер Хел. 1-0, 1-0. І Хел виходить у лідери. Остапенко. Остапенко. За ним двоє суперників не встигли. Дальченко. У ближній. І лише голкіпер Хел своїм сейвом протидіяв. Скидка головою. 50 від загальної кількості тієї роботи, тих сейвів, скільки зробив їх. Ну, 2-0. 2-0, 2-0. На користь Hell Energy 2-0. Друга хвилина по перерві. І це подвійна перевага у енергетиків.
Степан Кошка, він сьогодні, схоже, Степан, ох, як попіклувався про це. Ще випад! Ванкевич! А стійка. І звернемо увагу, що продовжує займати місце у воротах Віктор Попов і в другому таймі. Ще ногою парирує зараз. Либа. Кошка. Кошка сам рухається. Кошка, Либа! А там якось усно не намагався реф зреагувати. Синящий в центр. Бабак. Бабак. А з лівої його удар. І знову неточність він вже із одного. Там іще один ближче розташовується до голкіпера. І свисток Рябокінь віддає Нагорний. Нагорний. Нагорний забиває перший гол МХП в цьому матчі. В самій середині другого тайму. 1-2 на табло. Бачимо, як змінив розташування стінки. Сергій Кожушко біля м'яча і чималий розбіг. Віддає на Кошку. Степан. Кошка. Остапенко ще на третього удар. Ближній енергетиків ми не бачили. Це вдруге. Це вдруге в другому таймі. Стійка грає за команду Олексія Синящика. По поводу Кучинський ліворуч. Синящик. Синящик у центр. Семенов спину ставить Семенов. Грає на Кепа. Той низом. Рябокінь. Рябокінь. Рябокінь! Гол! Опиняється м'яч у ворот. М'яч опиняється у воротах. Пішли відразу апеляції від енергетиків. Апеляції Остапенка, апеляції Попова. Він Гол! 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 Гол Семенов! Гол Семенов! 2-2. Маємо, друзі, 2-2. Семенов. Ну, звичайно, що Олександр Семенов. Він, будучи таким, ну, я думаю, навіть і ментальним табло у матчі між МХП та HELL ENERGY. Заключні секунди із п'ятим МХП Москалюк після рикошету забив. Обидві команди поспішають. Порожні! Ох! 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 3-2! 3-2 із власної половини поля! Із власної половини поля в порожні чужі ворота. 3-2 на користь Хел. Розв'язка, розв'язка.
Ну, Степане, ну, Степане.